Доброго дня, малята! Пропоную вам дидактичну гру «Закінчи слово». Но, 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 но. Світить сонце у вік. Вікно. Са, са, са. Са, са, са. Ось поглянь, летить о, оса. Ша, ша, ша. Ша, ша, ша. Ми спіймаємо ло, лоша. Жу, жу, жу. Жу, жу, жу. По галявині ход, ходжу. Ру, ру, ру. Ру, ру, ру. Зірочку до рук бе, беру. Ти, ти, ти. Ти, ти, ти. На галявині кві, квіти.